Гартуйся! Сьогодні ми з вами будемо робити веснянку, ляльку-мотанку. Для цього нам потрібні ножниці, стрічки для оздоблення, нитки різні, тканина для оздоблення її одягу і біла тканина для виготовлення самої ляльки. Оцей великий кусок тканини має приблизно розміри 36 см на 42. Цей менший має 12 см на 36 см. Спочатку ми робимо тіло нашої ляльки. Скручуємо великий кусок тканини в рулетик. Так, скручуємо. Беремо цей кінець, також скручуємо, для того, щоб не було видно, як торочиться наша нитка. Так, вийшов у нас такий рулетик. Згинаємо її пополам і відкладаємо. Для того, щоб, так як наша лялька-веснянка – це молода дівчина, вона має велику косу. Для того, щоб зробити косу, я взяла підручник і робимо волосся. Отак, за допомогою книжки можна під велику косу, можна і меншу косу, це вже на ваш розсуд. Намотуємо нитку. Так же само, чим більше ви нитки намотаєте, тим густіша коса буде нашої веснянки. Так, намотали. Бачили, я тут починала, відповідно, бажано з цієї сторони і завершити мотати нашу нитку. Розрізаємо пополам. Є. От таке наше волосся. Прикладаємо до нашого туловища. Так. І плетемо саму косу. Розділяємо на три частинки. І у нас плететься коса. Так. Для закріплення беремо будь-яку нитку. Потім зверху можна і стрічки прив'язати.
Зав'язуємо на вузлик. Всі нерівності ми можемо підрівняти вже готову косичку. Відкладаємо. Далі. Волосся ми вже маємо. Треба надати форму голови, де в нас буде голова. Знову ж таки беремо нитку, сильно не відходимо, де наша коса, і зав'язуємо вузлик. Ховаємо під тільце, щоб ниточки в нас не вискакували і лялька-веснянка була красива. Відкладаємо. Приступаємо до виготовлення ручок. Таки ж беремо кусок тканини і скручуємо. Скрутили з одної сторони, прикладаємо ножницями, аби вони не розкрутились. І тепер скручуємо з другої сторони. Бачите? Сходиться, ми складаємо. Такий у нас вийшов також рулет. І кладемо під шийку, під голову нашої ляльки. Замітьте, кладемо рулетиком під низ. Так, є. Тепер ми робимо навхрест тіло. Тобто ми фіксуємо наші ручки. Будемо спрощувати одним моточком навхрест. Отак. Зав'язуємо. І ці ниточки стараємося так же само сховати під тіло нашої лялечки.
Лялька-мотанка, вона тим і є, що мотанка, що хрест відповідає з одної сторони, можна і так робити обличчя, і інакше. Дивимося, що нам подобається, яка сторона, так? Повертаємося назад. Беремо знову ж таки червону ниточку, можна червону, можна інакшу. І формуємо наші ручечки. Є. Робимо другу. Зав'язуємо вузлик. Зайве ми стригаємо. Якщо в нас ручки, бачите, трошки інакшої форми, підрівнюємо. Ось така у нас красива вийшла, так? Тепер ми її вбираємо. Оцей кусочок іншої тканини ми її вбираємо яскраве, тому що веснянка, молода дівчина, молоді дівчата носили яскравий одяг. І також беремо, можемо взяти той же самий моток тканини, складаємо так кусочок тканини, щоб у нас вийшли складочки, щоб плаття було гарне, пишне. І зав'язуємо ось так. Ще низ можна відстригти, щоб не торочилося нам халатик. І за допомогою стрічки перев'язуємо, щоб було нарядно. Ось така у нас веснянка вийшла. Гартуйся!